Ролі, Юрію, а що кажуть оце джерело, яке надало вам цю інформацію, тому що Резніков казав, от те, це секретно, як це так, якась криса завелася у Міноборони, це не мало би показувати, тому що у нас війна, це ж не можна показувати контракти і так далі. Що каже джерело, які там настрої? Ну, окрім того, що премії зняли і страшенно покарали.
Відбулось дві зміни. Ні, премії до одного місця, забудьте, це там якась історія, там, може, когось за п'янку покарали і записали в загальний статистичний показник.
Да.
Ні. Перша історія про зміни відбулась буквально, от моя стаття вийшла в суботу, а вже в понеділок знайомий передав фотографію сніданку з військової частини, ну, в цьому тиловому регіоні, де з'явились круасани. От до цього їх кормили говном, а тепер з'явилися ще й круасани, і сосиски, до речі. Тобто у них реально раціон покращився. Це був перший ефект. А другий ефект, те, що начпроди, те, що, ну, знайомі, начальники продуктового цеху, так би в армії, от ті, хто підписують ті накладні, вони сказали, тепер до них накладні приїжджають без грошей. Все, тепер там немає цін на капусту, на картоплю, ну, це те, що замовляється. Тобто армія консервує от цю історію дуже сильно. Тому вона буде працювати і далі на те, аби не вихлюпнути там ще свої більше секретів. Ми будемо працювати, я і мої колеги, над тим, щоб ці секрети витягнути тепер, якнайдалі, прозоріше зробити всю цю історію, щоб тепер вже ніхто не сумнівався, що тилові пацюки є, і з ними треба боротись. Тому що, ну, наше завдання зберегти ці гроші, щоб купити ту зброю для військових, бо якщо вони все покрадуть, ну, нас всіх повбивають зрештою, якщо дуже спростити. Наше завдання не здаватись, а бути.
Максимально спрощено, максимально чітко. <clears throat>